Робота мінометників починається з розвідки. Завдяки дронам шукають ворогів. Зараз це займає небагато часу.
Так, е, скупчення, скупчення піхоти в жилих е, будинках.
Мирослав уточнює найменші деталі. Мінометник хоче, аби жодна дрібничка не завадила доправити посилку ворогам.
Температуру, температуру скажи.
Координати надійшли, розрахунок на позиції, беремося за головне.
Одну вогонь.
Мачо з мінометом працює вже третій рік. Розповідає, що чесно пройшов всі службові щаблі і доріс до командира обслуги. Міномет для нього вже як рідний.
Тяжелого я не знаю. Якщо є голова, то і думати можеш. Це все легко і просто.
Командир взводу Любомир родом із Донецька. На війні чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року. Активіст Майдану після захоплення адміністрації у Донецьку вступив до лав добровольчого батальйону. Відтоді мав лише невелику перерву. Нині ж вдосконалює свої навички та навчає підлеглих на Д тридцять. А загалом хлопці поставили собі за мету відкривати вогонь за півтори хвилини.
Працює, хоч стара, хоч ми її застали ще в п'ятнадцятому році, саме ці гармати. Зараз з ними продовжуємо воювати.
Д тридцять – універсальна гармата сто двадцять другого калібру. Вона може знищувати як техніку, так і ворожих солдатів.
Найчастіше працюємо по наступаючій піхоті, так як ми все ж таки працюємо від оборони. Але якщо буде необхідність і відповідне завдання, то вона отлично вражає ті ж самі танки, Б М П, Б Т Р, просто трошки більший розход снарядів потрібен.
Спланувати щось на війні неможливо. Так сталося і під час нашого перебування на позиції артилеристів.
Аеророзвідка передала координати скупчення особового складу окупантів, тож бойовий розрахунок приступає до роботи.
Влучністю хлопців задоволений і командир на позивний «Гайдук».
Я артилерист.
Гайдук в армії з дві тисячі чотирнадцятого. Саме тоді зібрав речі і виїхав з окупованого Донецька. Незабаром сподівається очистити свій рідний край від непроханих гостей.
Будущее, ну, конечно, мы победим. Ну, мы к этому идем, девятый год. Я думаю, мы к этому все равно придем. Потому что мы сильней. Ну, нам терять нечего. У нас же Родина одна.